Вітаю! Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. На засіданні Верховної Ради України був ухвалений законопроект щодо внесення змін до закону про оборону України. Учні загальноосвітньої школи номер 43 поспілкувалися із пораненим учасником антитерористичної операції Дмитром Дубовим.
Я мобилизованный, то есть когда-то, а это где-то 18-19 лет назад, я дал присягу.
В Миколаєві планують впровадити диференційований підхід для встановлення податку на нежитлове нерухоме майно. З урахуванням складної ситуації в Україні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зазначив, що відтепер паспортна система виїзду до Росії стане жорсткішою. Якщо раніше, аби потрапити до сусідньої держави, громадяни України мали надати посвідчення особи, то відтепер необхідні закордонні паспорти. Те ж саме стосується і громадян Росії, які бажають потрапити до України.
Уряд приймає постанову про зупинку дії окремих положень угоди між Україною і Російською Федерацією про безвізові поїздки громадян України і Російської Федерації. Ми вилучаємо внутрішній паспорт і свідоцтво про народження як підставу для перетину державного кордону. Я пригадую, Владимир Путін просив перейти на перехід державного кордону виключно по закордонним паспортам. Ну що ж, ми його прохання почули. Тепер необхідно, щоб російські громадяни, як і просив Володимир Путін, користувалися виключно закордонними паспортами. Це нам дасть можливість посилити суттєво контроль, і це нам дасть можливість суттєво забезпечити інтереси національної безпеки України. Значить, що я прошу в рамках цього? Державна міграційна служба. Це означає, що ви разом з прикордонниками ставите на контроль термін перебування цих громадян. Служба безпеки України відповідним чином отримує додаткову інформацію про кількість і про безпосередні прізвища громадян Російської Федерації, які перетинають кордон. Міністерство закордонних справ я прошу проінформувати Росію про те, що уряд України зупинив дію окремих положень угоди про безвізові поїздки. Тепер другий блок питань, який також прошу обговорити. У нас є ще угода про малий прикордонний рух з Російською Федерацією. На жаль, ця угода не відповідає європейським стандартам. У нас з європейськими партнерами чітко визначено зона, межі, видається реєстраційне посвідчення на кожного громадянина, який може користуватися привілеями по угоді про малий прикордонний рух.
Значить, я прошу до середи Міністерство закордонних справ разом з зацікавленими відомствами внести проект рішення про приведення у відповідність до європейських стандартів угоди про малий прикордонний рух з Російською Федерацією. Дуже важлива річ, яка стосується громадян України, і тут завдання Державній міграційній службі. Ви пообіцяли про те, що до 15 лютого у нас буде 606 терміналів по видачі, в тому числі біометричних паспортів. Значить, це питання на особливому контролі у мене і в країни. Прошу забезпечити встановлення цих терміналів і щоб люди могли у вільному доступі отримати закордонні паспорти і користуватися ними як для поїздок до країн-членів Європейського Союзу, так і до інших країн.
Верховна Рада на сьогоднішньому засіданні ухвалила законопроект про внесення змін до статті 9 Закону України про оборону України щодо вирішення питання поводження з військовополоненими та інтернованими в особливий період. За відповідне рішення проголосували 283 народних депутати. Як зазначається у пояснювальній записці до документа, метою так званого закону про військовополонених є визначення на законодавчому рівні міністерств, центральних і місцевих органів виконавчої влади та правоохоронних органів спеціального призначення, уповноважених забезпечувати збір, охорону та утримання військовополонених та інтернованих в особливий період. Також, відповідно до положень даного закону, право на встановлення порядку здійснення заходів щодо поводження з військовополоненими та інтернованими особами в особливий період надається Кабінету міністрів. Крім того, цей закон дозволить інтегрувати чинне українське законодавство до норм міжнародного права. Я давав присягу не президентам, колись я дав присягу народу України. Ця фраза та інші факти події на Сході вразили учнів загальноосвітньої школи номер 43 під час зустрічі з пораненим учасником антитерористичної операції, випускником цієї школи Дмитром Дубовим, який у березні був мобілізований до 79-ї аеромобільної бригади.
Учні школи імені Костянтина Ольшанського з першими літерами букваря навчені шанувати історію і героїчне минуле Миколаївщини. Сьогодні, як і більшість активної молоді, вони не залишаються осторонь.
На эти уроки мы приглашали воинов АТО из нашего города, из нашего района. Сюрченко Виктор Николаевич, Зубенко Роман Викторович, через которых мы передавали письма и рисунки учащихся нашей школы для воинов АТО.
Мы все больше уделяем внимание защитникам целостности нашей страны. Проводим общешкольные линейки, информационные часы, акции, встречи. Принимали участие в общеукраинской акции «Письмо раненому бойцу».
Мы провели несколько благотворительных акций, целью которого было оказание материальной помощи и моральной поддержки воинам АТО и раненым бойцам.
Зустрічі з Дмитром передувала пошукова робота. Одинадцятикласники з'ясовували, хто з випускників школи бере участь в АТО. Дмитро перебував на сході з перших днів. У грудні отримав тяжке поранення. Про те, щоб уникнути мобілізації, і в думках не було.
Я мобилизованный, то есть когда-то, а это где-то 18-19 лет назад, я дал присягу ни Януковичу, там, ни там, Порошенко, я дал присягу народу Украины, что если понадобится, я готов ее защищать. И, собственно говоря, я там вот уже скоро год как воюю.
Одинадцятикласників цікавило все. Юнаки більше переймалися станом військового забезпечення та тим, хто по той бік. Дівчата розпитували про дозвілля, спілкування з сім'єю. І всім була цікава доля листів і малюнків, які сотнями відсилають школярі бійцям.
Это очень приятно, когда тебя помнят. Даже там был такой дождливый период, то есть обычно там хватает бумаги всего, но здесь так погода застала врасплох, как бы неподготовленный, ну или времени не было, потому что там или где-то на задаче приезжаешь, а тут так растопить печку нечем. И лежит просто куча, стопка этих писем, этих рисунков, и не поднялась рука ни один из него взять и им растопить печку. Нашел где-то какую-то бумажку, <laughs> а вот это святое, это я не тронул.
А ще без зайвого позерства Дмитро попросив уникати слова «герой» у відношенні його.
Я попал в эту обстановку, я старался приносить как можно больше пользы своим присутствием.
Після зустрічі Дмитро пройшовся школою, знайшов свій клас. Емоції від повернення в дитинство після повернення з місць бойових дій висловились в простих словах. Таких, як і сам Дмитро, колись простий хлопчина, а зараз один з кіборгів.
Это моя школа. Она меня в жизнь выпустила. Да. И может смело гордиться своим выпускником.
Марина Шкурупська, Олександр Попов спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.
Зараз у нас на прямому зв'язку знаходиться Ірина Лампека, мешканка міста Ліль. Вона президент асоціації «Портал України». Доброго дня, Ірино. Скажіть, будь ласка, як українська діаспора зараз працює у вас там?
Доброго дня. Так, наша українська діаспора, вона складається з представників старої діаспори, які вже народилися у Франції, але їх батьки були чи депортовані з України, чи самі залишили Україну після Другої світової війни, та молодих українців, які приїжджають сюди з різною метою. Ось. Ну і ми організовуємо різноманітні заходи на підтримку України та для підтримки української культури тут, на місці у Франції.
Я знаю, що одні з найважливіших заходів, які ви влаштовуєте, це маніфестації у своєму місті, а також такі заходи відбуваються і в самому Парижі. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, починаючи з минулої зими, у Франції організувалася також організація, яка називається Євромайдан Франція, ось, які організовують різноманітні маніфестації повсюди у Франції, не тільки у Парижі, у Лілі, у багатьох великих містах. І ми у Лілі організували вже декілька маніфестацій, які ми готуємо до різноманітних, навіть не готуємо, але є різноманітні такі, коли інтенсифікуються бої чи ще щось, ми просто намагаємося, щоб у Франції більше говорили про Україну, бо за різноманітними подіями те, що твориться у нас в Україні, воно забувається трошки. То ми намагаємося, щоб люди більше про це говорили, більше знали і чули це з наших вуст.
Ірина, скажіть, будь ласка, чи мають якийсь вплив подібні заходи на мешканців Франції?
Так, звісно, ми навіть відчуваємо це, бо ми вже маємо набагато більше слів підтримки, по-перше. По-друге, ми намагаємося контактувати також з місцевою пресою для того, щоб вони розповідали про те, що ми робимо. Вчора була стаття, наприклад, у центральній газеті у Лілі тут. Потім я виступала також на радіо місцевому для того, щоб розказувати, по-перше, про Україну, а по-друге, про наші гуманітарні також заходи, гуманітарний вантаж, який ми готуємо для відправки в Україну.
До речі, стосовно гуманітарного вантажу, який ви зараз готуєте для відправки саме в Миколаїв. Чому в Миколаїв і що це за вантаж?
Насправді, серед членів нашої асоціації є також представники Миколаївщини. І в одної з дівчат, Нелі Козаченко, в неї батько, він волонтером допомагає у Миколаївському госпіталі, одному з госпіталів. От. І ми хочемо підготувати різноманітне медичне обладнання та обладнання, наприклад, як ліжка, матраси, постіль, сучасні для наших бійців. От. І готуємо вантажівку з цими ліжками, яка поїде у Миколаїв і буде там десь приблизно через місяць.
Цей вантаж готується безпосередньо членами української діаспори або допомагають все ж таки французи, корінні мешканці?
Допомагають, допомагають. У нас насправді в нашій асоціації є також і французи. І асоціація, з якою ми співпрацюємо, це французька асоціація «Адаж», яка вже протягом останніх 20 років регулярно відвозить різноманітні гуманітарні вантажі в Україну. Вони зробили вже більше 400 вантажівок зібрали. От, і ми разом з ними збираємо, допомагаємо відправити це в Україну.
Дякую, Ірино. Сподіваюся, що ми продовжуватимемо спілкування із вами у наших наступних випусках ТНМ. А поки що ми продовжуємо.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив представникам Державної служби з надзвичайних ситуацій та керівникам облдержадміністрації розробити для відділень служби порятунку та органів влади на місцях спеціальні гарячі лінії, де люди матимуть змогу отримати відповіді на запитання щодо цивільного захисту населення. Про це глава уряду сказав на виїзному засіданні Державної комісії з надзвичайних ситуацій в Запоріжжі.
Я по цьому мобільному телефону набрав 101. Всі знають цей номер 101? Всі, да? И кажу: "Здравствуйте, меня зовут Арсен. Я нахожусь на проспекте Ленина. Скажите, пожалуйста, где ближайшее бомбоубежище?" Знаєте, що мені відповіли? Це ж можна, тому що всі записи, все ж записується. Мы не владеем этой информацией. Вам надо звонить или в горисполком, или в местную власть. Я чому вам це кажу? Щоб ми з вами в паралельних реальностях не жили. От проста людина, да? Набере і запитає доволі просте питання. Ми всі от зібрали всю країну для того, щоб людина, яка позвонить в службу порятунку, отримала відповідь на саме просте запитання. Прятаться куда? Мы не владеем этой информацией. Товарищи, так грош цена нашей работе всей. Вот она с этого складывается. Она не с отчетов складывается, не с докладов. Не. І до того моменту, доки ми не станемо на місце простої людини, от нічого не буде. Шановний Сергій Станіславович, шановне керівництво, робиться це наступним чином. Берете 20 основних питань, які може задати не міністр, не прем'єр, а людина, якій треба захист. Де лікарня? Де бомбосховище? Куди позвонити для евакуації? Як вивезти дітей? Тобто ті питання, які стосуються життя людини. Роздаєте це по всій країні, у всі служби 101, як інструкцію. І відповідь на питання «ми не владіємо этой інформацією» більше ніколи не повторюється на телефоні 101. Тому з цього починаємо. Хорошо, Сергій Станіславович?
Ну да, це ганьба, я з вами згоден.
Это полезно, понимаете? А далі, якщо я ще сяду, прозвоню всі гарячі лінії, то я думаю, що там буде половина таких відповідей.
З точки зору "моя хата з краю" я нічого не знаю.
Сьогодні відбулася прес-конференція голови облдержадміністрації Вадима Мєрікова з представниками засобів масової інформації. Вона охопила широкий спектр актуальних питань життєдіяльності нашого краю.
Відразу зазначимо, що захід складався з двох частин. Спочатку керівник області підбив підсумки 2014 року та окреслив завдання на поточний, а потім відповів на запитання журналістів. Найголовнішим Вадим Меріков назвав виконання бюджету минулого року.
В 2014 году все работники бюджетных сфер получили заработные платы в 100% объеме. В полном объеме выплачены льготы малообеспеченным семьям, инвалидам, выплачены все категории льгот. В 2014 году финансовый план Николаевской области выполнен на 104,7%. И поверьте, это очень важно, потому что критика со стороны как оппозиционных депутатов, так и общественников, экспертов очень часто звучала в адрес руководства области, в адрес наших районных администраций по выполнению бюджета. Но мы это сделали.
Подробиці в наступних випусках ТНМ. Ганна Стаднік, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаєві планується впровадити диференційований підхід при встановленні ставки податку на нежитлове нерухоме майно. Таке рішення прийняла спеціально створена робоча група, до якої увійшли депутати Миколаївської міської ради та заступники міського голови.
Робоча група створена рішенням сесії міської ради для розробки принципів встановлення розмірів місцевих податків та зборів, зокрема на об'єкти нежитлової нерухомості. Голова постійної депутатської комісії з питань економічної політики, планування бюджетів і фінансів Олександр Бернацький зазначив, що запропонований проєкт рішення потребує доопрацювання.
В данном проекте решения нет таких объектов, как общественных организаций, как религиозных организаций. Ну, может быть, еще другие какие-то нюансы возникают по недвижимости. Поэтому предложение плана бюджетное было следующее. Взять за основу этот, проработать, добавить то, чего нет в этом решении, и вынести на рассмотрение сессии.
Планово-бюджетна комісія пропонує диференційований підхід до об'єктів господарювання, зокрема, встановити максимальну ставку податку на нерухоме майно для підприємців, які не зареєстровані в місті Миколаєві.
Я предлагаю те предприятия, которые владеют недвижимостью и не зарегистрированы в нашей налоговой, должны платить максимальную единицу, значит единицу. Будьте да мы не мытьем, так катанием, хотя бы заставим их регистрироваться здесь. А если мы не можем их заставить здесь регистрироваться, то давайте хоть через этот коэффициент с них получим какие-то деньги.
Більшість присутніх на засіданні членів робочої групи підтримали ідею про диференційований підхід, але були й опоненти, які пропонували єдину ставку для всіх. Крім того, виникла дискусія навколо того, чи варто очікувати створення бази усієї нежитлової нерухомості міста.
Чего мы сейчас говорим о том, что давайте дождемся базы? Какую базу? Бондаренко есть? Есть. Гранатуров есть? Есть. Через неделю на стол документы. О какой квадратуре, которая подпадает под это налогообложение, идет речь. Умножили на 12,3 и посмотрели, сколько мы можем по большому счету при максимальной ставке получить бюджет дополнительных средств. О чем мы говорим? Зачем мы вот это начинаем создавать какие-то прецеденты, 0,1, социальное?
Депутат Володимир Худяков зауважив, слід враховувати і те, що новий податок підприємці, скоріш за все, закладатимуть у вартість товарів і послуг. Отже, на городян очікують додаткові витрати.
Вот все то, что здесь есть, вот 0,1, 0,25, вы учтите, никакая коммерческая деятельность не будет платить из своего кармана. Все равно это отложится на цене, на чем-то, все равно расплачиваться будут массы, горожане. Все равно это будет из кармана горожан сделано.
Робочою групою було прийнято рішення про встановлення таких ставок податку. 1% від мінімальної заробітної плати за кожний квадратний метр нежитлової площі для тих підприємців, які не зареєстровані у Миколаєві або не сплачують податок на землю. 0,5% для інших суб'єктів господарювання та чверть відсотка для тих підприємств, чий розвиток місто збирається стимулювати.
Сколько бы мы копья не ломали, мы для себя должны понимать одну вещь, о том, что налог это местный, оплачивается он в местный бюджет, и мы, в принципе, рассчитываем как орган местного самоуправления на эти средства, которые будут потом направлены на ремонт школ, крыш, то есть это тот наш местный ресурс.
Чергове засідання робочої групи заплановане на четвер, 5 лютого. Олена Пономарьова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Свою діяльність у Миколаєві розпочало об'єднання «Самопоміч». На відкриття офісу завітав народний депутат від цієї фракції. Які завдання ставить перед собою організація, дивіться далі.
Відтепер громадське об'єднання «Самопоміч» офіційно розпочало свою діяльність у Миколаєві. Жителі міста зможуть звертатися з різними питаннями або за юридичною допомогою до представників організації. На офіційне відкриття завітав і народний депутат України Олег Лаврік. Народний обранець розповів, що одним із завдань є допомога нашим бійцям на Сході.
В об'єднанні «Самопоміч» серед депутатів Верховної Ради є доволі сильна структурна одиниця, яка займається військовою справою. Шкода дуже, що так сталося. Буквально вчора ми отримали звістку про поранення Семена Семенченка. Сьогодні біля Дебальцево знаходиться в напівоточенні Тарас Пастух, теж народний депутат. Ми активно ведемо роботу по психологічній реабілітації людей, які повертаються звідти.
У нас по реабілітації хлопців поранених, створюємо для цього бази, які би могли працювати, співпрацюємо з подібними організаціями з Франції.
Парламентарій розповів, що ціллю створення організації є спільна робота із жителями міст країни. Щодо Миколаєва Олег Лаврік процитував мера Львова, ідейного лідера «Самопомочі» Андрія Садового. Місто недолюблене.
Ця організація, яка буде працювати в місті Миколаєві, вона була перш за все публічною і відкритою до громади міста, тому що тільки співпраця з громадою може дати кінцевий продукт.
Про плани на майбутнє партії «Об'єднання «Самопоміч» розповів очільник організації у Миколаєві Олександр Сінкевич. Також він наголосив, що із проблемами та за допомогою можуть звертатися усі, незалежно від політичних поглядів.
Мы хотим помочь людям получить и истребовать юридические услуги, оказание юридических услуг на должном уровне. Мы в этом им будем помогать. Также офис будет работать для поддержки общественных инициатив.
Єлизавета Сікварова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївські активісти створили інтерактивну карту пам'ятників і меморіальних дошок міста. Пошук визначених пам'яток тривав більше місяця. За цей час вдалося охопити центральний і Ленінський райони Миколаєва. Робота триває, і щодня на мапі з'являються все новіші позначки.
Свідчення збирали по знайомим, а ще проводили власні пошуки скульптур. Ці пошуки і наштовхнули активіста на більш детальне вивчення історії нашого міста і, власне, долі людей, які зображені у скульптурі.
Одно интернет-издание в Николаеве разместило информацию о том, что на конкурс областного характера подана заявка о создании такой карты памятников и мемориальных досок за бюджетные деньги. 45 тысяч гривен из городского бюджета и 45 тысяч гривен из областного бюджета. И самое интересное, что на эту карту рассчитывалось, что будет всего 30 памятников, которые выберет жюри.
Богдана обурила така вибірковість. Хлопець вважає, що усі пам'ятники і скульптури міста мають бути представлені на подібній мапі.
Я сделал такую альтернативу, да, не ограничился 30 памятниками. Мы за месяц собрали более 100 памятников в разных районах города. В каких-то больше, в каких-то меньше. Процесс как бы идет дальше. Но собрав эти 100 памятников, мы поняли, что 30 памятников за 90 тысяч гривен это было на самом деле не очень честно. Возможно, они делали это не из злого умысла, а просто по незнанию. Но в таких случаях можно все-таки советоваться с общиной, а стоит ли выделять бюджетные деньги на такого рода проекты.
На зараз у базу пам'ятників вже занесені 99 об'єктів, серед них 62 пам'ятника і 37 меморіальних дошок.
Я доволен результатом, он будет, я думаю, расти выше и привлекать николаевцев, в том числе и к почитанию историю, и к созданию новых ценностей для города.
Робота над проектом триває і її, за словами активістів, вистачає. У найближчих планах доповнення мапи новими пам'ятками, підвищення якості їх опису, переклад інформації кількома мовами для іноземних гостей нашого міста та покращення формату відображення об'єктів на карті. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок інформацію зі світу спорту. Миколаївська спортсменка Олена Буряк на відкритому чемпіонаті Європи у польському Щецині з веслування на веслувальному ергометрі стала чемпіонкою змагань, ще й встановила новий рекорд Європи. Про це повідомила на сторінці Національного олімпійського комітету України у Фейсбуці. Зазначається, що 9 років протримався попередній рекорд, який належав Софії Белмері з Франції. Раніше повідомлялося, що Олену Буряк нагородили медаллю за працю та звитягу. І на цій ноті я хочу завершити наш випуск новин і побажати вам не зупинятися на завершеному. Досягайте нових висот. На все добре.